І так, досить про хіхоньки-хахоньки, давайте про щось більш цікаве і продуктивне поговоримо. Як знаєте, один із мінусів Node.js – це однопотоковість. Node.js використовує один основний потік для обробки запитів, що в свою чергу може призвести до блокування виконання коду, якщо запит вимагає довгочасної операції вводу-виводу. Це, у свою чергу, може бути проблемою для додатків із великою кількістю одночасних запитів. Хоча це можна вирішити за допомогою розподілених систем, коли піднімають декілька інстансів однієї тієї ж самої програми на тому ж AWS. І є ще один варіант із коробки – це кластеризація. Як пише офіційна документація, кластер – це модуль, вбудований в Node.js. Для того, щоб його запустити, ну я трошки пізніше покажу, як це робиться. Щоб його запустити, нам потрібно дістати ще додаткові модулі, перебрати наші процесори і на кожен із них повісити свій воркер. Ті воркери і будуть окремими інстансами нашого бекенда. Ну і саме цікаве — це, звісно, код. Код залитий в репо на гіті, посилання в описі до відео можете клонувати, в README розписано, як це можна пощупати. Я на швидку руку накидав самий простий бекенд, але із нормальною структурою робочою, бойовою. У нас є конфіг, у конфігі підключення до бази даних, є модель, одна модель для теста, модель продукта із двох властивостей – ім'я і опис. Там стрінга, там стрінга. Репозиторій по класиці, да, запити до бази даних. Дістань один, дістань всі або багато і створи. Сервіс, який через репозиторій стукає у базу даних. І контролер продукта аж із одним методом. Дістати продукти, getMany. Параметрів не передаю, тобто вибірка працює по всім айтемам. Якщо у базі 1000 айтемів, то ми 1000 айтемів і дістаємо і повертаємо їх. А вище у нас іде app.ts, конфіги для експреса, що тут іще парсер, ну таке. Ну і роутинг. Саме головне, один endpoint, get products. Він і буде діставати нам продукти із бази даних.
І саме цікаве — це index.ts. А ось тут якраз ми дістаємо кластер, HTTP по класиці, да, і OS модуль. А що тут іще? Ага, да, є ще функція, я накидав для того, щоб накидати в пусту базу мокових фейкових даних. Дістаємо продукти. Якщо продукти є, якби нічого не робимо. Якщо продуктів немає, то ми в циклі створюємо 1000 продуктів за допомогою libfaker. Викликаємо ми це все в індексі. Ось туточки. Далі у нас є кластер. У нього є метод isPrimary головний. Перебираємо, дістаємо кількість наших процесорів, перебираємо і створюємо воркери. На кожен воркер буде запущений окремий інстанс бекенда. Тут же у кластера є різні івенти. Вони всі розписані. Ось. Exit, error, disconnect, listening, message, online і так далі. А далі, коли ми узнали, скільки у нас є процесорів, створили воркери, ми на кожен воркер запускаємо свій інстанс бекенда. Всі дії виводяться в консоль. Відповідно, в консолі можна буде побачити, скільки інстансів нашого бекенда буде створено. Ну і саме цікаве — побачити це все діло вживу. Запускаємо наш бекенд. Npm run dev. Всі дії супроводжуються виведенням в консоль, оскільки ми все законсолили. Зараз відпрацює TypeScript. Наклепало воркерів. Воркер, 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 воркер. Тепер нам потрібно змоделювати навантаження. Для моделювання навантаження я вже поставив Apache Benchmark. І потрібно ввести ось цю команду в іншу консоль. Для цього я відкрию інший термінал, щоб було зручніше дивитися. Apache Benchmark відправить 1000 запитів всього по 100 за раз по даному endpoint API Products. В базі 1000 продуктів. Тобто кожен раз буде робитися вибірка із бази на всю 1000 продуктів. Погано, звісно, що немає фільтрів ніяких, ну, але в принципі і так буде на що подивитися. Тут так же само всі дії супроводжуються виведенням в консоль. Зроблено 100, 200, 300, 700.
Коли відпрацюють всі запити, буде виведена аналітика. Єсть. Нагадаю, зараз ми в режимі кластеризації з запущеним бекендом. Ось так це все діло виглядає. Вводиться summary по відпрацьованим реквестам. Ми зробимо скріншот і напишемо, що це був multi. Повертаємося в наш термінал, зупиняємо бекенд і необхідно запуститися у звичайному режимі. Для цього ми просто коментуємо блок if. Блок if закоментували, і буде запущений один інстанс, ну, як зазвичай це робиться. Даний метод можна закоментувати, можна не коментувати, він все одно відпрацьовувати не буде, оскільки там є перевірка. Npm run dev. По консолям зараз буде видно, що буде всього одне підключення до бази даних, не будуть перебиратися і створюватися воркери. У нас пішло підключення. Connected to database. Все, більш нічого не відбувається. Далі. Нам потрібно ту ж саму команду. Зроблю нову вкладочку. І вводимо ту ж саму команду. Заново відправляємо 1000 запитів по 100 за раз, але у звичайному режимі, без кластеризації. Скріншот я зробив для того, щоб можна було наглядно порівняти показники. Поки там робляться запити, всі ключові показники розписані у README. Ось вони. Зараз воно наглядно все буде видно. Так, це у нас звичайний режим. Відкриваємо скріншот із багатопотоковим режимом. Ставимо їх отак от рядом. Давайте ближче поставимо. Звичайний режим зліва, справа мульті.
Кількість даних одинакова була передана, як бачите. Time затрачений на тести, тобто на відправку всіх 1000 запитів. У звичайному режимі 76 секунд, у багатопотоковому 47 секунд. А в секундах вроді як небагато, але потрібно розуміти, що це всього там 1000 запитів. А на живих даних, там, де велика аудиторія, ці показники будуть мати дуже і дуже важливе значення. Ну, навіть зараз, якщо прикинути в відсотках, 76 і 48, це дуже великий відсоток буста. Далі, request per second, реквестів за секунду, запитів за секунду. У звичайному режимі 13, у багатопотоковому 21. Схожі тести я проводив без використання бази даних, тоді я буста не побачив. Тобто я робив це через тайм-аути, типу моделював затримку як ніби запит до бази даних, але тоді буста я не побачив. Коли наповнив живими даними і змоделював повністю живу робочу картину, наглядно відразу все стало на свої місця. Якось так.